Всім привіт, нічого нового. Сьогодні, як завжди, пакую посилки, буду показувати, у що пакую і скільки це буде вартувати. Мідно-графітові щотки 7х8, пара 83 гривні. Поїхала в село Богдан, зібрано. Підкова прокладки кільця 391 гривня. Місто Тульчин поїхало. Дві пари поршньових кілець на 47-й поршень 184 гривні. Рушає в Одеську область. Ремінь А1180, скоріш за все, на компресор Power Classic 75 гривень. Місто Герой Київ. А ви хто? Як ви тут опинились? Статор до компресора 1760 гривень, 135 на 77 мм, розміри заліза. Харківська область. Зібрана. Прокладки на компресор 48 на 72 розміри між центрами 97 гривень. Укрпоштою дуже розумно, як на мене, 35 гривень лише за дорогу. Зносичі, не знаю, де це, вибачайте. Ті ж самі прокладки, але вже два комплекти і комплект однієї підкови 350 гривень сума. Місто Герой Одеса зустрічає. Ремкомплект двохциліндрового В-подібного компресора, поршньові кільця входять, два комплекти прокладок під два циліндри і два змінних фільтри, сума 450 гривень. Івано-Франківська область, село Гвізд. Поїхало. Прокладки 48 на 62 під циліндр компресора 107 гривень. Місто Вінниця. Якраз прокладки подивляться красиві фонтани, які є у Вінниці. 156 гривень пара оригінальних щіток на болгарку Makita GA5030. Класика. Найдовше місто Європи – Кривий Ріг. У автівочку, я так розумію, маленькі мідно-графітові щітки 4х4 на 9. Дві пари 164 гривні. Місто Вільногірськ. Поїхали. Кільця на 65-й поршень до генератора знову появились у наявності. Місто Краматорськ. Палець на відбійний молоток. 171 гривня комплект. Їде в місто Ніжин. Останні три посилки клієнти просто не прийшли на пошту. Не зрозуміло. Сподіваємось, людина з Ніжина дійде до пошти. Сподіваємось, буде знято прокляття з цього пальця і людина з Ніжина прийде за ним. Ось такі два круглих п'ятачки, мембрана у автоматику. Дві штуки 120 гривень. Останній урожай трави, ремінь до газонокосарки 8 PG 483, 177 гривень. Поїде в місто Київ. 168 гривень, 12 пластин клапанів. Для чого стільки людині? Мабуть, скоріш за все, про запас бере.
Опішня, Полтавська область. Поїхали. І ще раз щитки мідно-графітові 4х4 на 9. Пара 82 гривні. Укрпоштою збираємо. Місто Герой Київ зібрано, ну, наче все. Можливо, по ходу дня ще будуть якісь замовлення, але вже не під наглядом цих софітів і камер, які тут наставлені. Всім гарного дня, друзі!